На головну муніципалку Луцька Юлію Сиротинську завели кримінал за те, що чиновниця за бюджетні кошти відпочивала у різних країнах світу. Замість того, щоб здавати іспити, тепер відповідатиме перед законом.
До правоохоронців з відповідною заявою звернувся депутат Луцькради Павло Данильчук. Нагадаємо, у листопаді 2016-го Юлія Сиротинська обвела довкола пальця своє керівництво, депутатів та журналістів. Муніципалка оформила додаткову оплачувану відпустку для навчання, а сама гайда мандрувати Європою. Про обман ніхто із чужих, може б, і не довідався, якби пані Сиротинська не вихвалялась світлинами у соцмережах, де вона позує у Польщі, Німеччині та Швеції. Мало того, коли на брехні її підловив депутат Павло Данильчук, то вона заявила, що усе здала екстерном. Однак у виші, де вона нібито здобувала освіту, про її успіхи не чули, натомість розповідали про хвости. Тепер за побрехеньки проти Сиротинської порушили кримінальне провадження.
І відкрили кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статті 191 Кримінального кодексу України. Йдеться про привласнення, розтрату майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. У ході досудового розслідування поліція надасть правову оцінку діям керівника департаменту муніципальної поліції Луцької міської ради. Зауважу, що санкція статті передбачає, зокрема, штраф у розмірі до 850 гривень, а найсуворіше покарання за частиною 2 статті 191 – це позбавлення волі на строк до 4 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років.
До слова, а ще зовсім нещодавно перший заступник Луцького міського голови Тарас Яковлев захищав Юлію Сиротинську, запевняв, що звільняти за таке її ніхто не буде, бо вона, мовляв, надто хороший кадр.
Це не є підстава не для звільнення, не для пониження на посаді. Пані Сиротинська достатньо непогано справляється зі своїми обов'язками. Я абсолютно об'єктивно це і авторитетно заявляю, як її безпосередній керівник.
Чим закінчиться кримінальне провадження відносно головної муніципалки Луцька, яку керівники міста вважають таким неоціненним кадром, ми розкажемо вже у наступних випусках. Вікторія Притулюк для новин на часі.